Володимир Сосюра, я знаю силу слова, я знаю силу слова, воно гостріш штика і швидше навіть кулі, не тільки літака, воно проміння швидше, в нім думка й почуття, воно іде в народи для вічного життя. Коли це слово зброя, як день що не схолов, коли живуть у ньому ненависть. І любов, воно влуча, як куля, ця зброя золота, коли у нім ненависть з любові вироста, вона Над зорі лине, а в нім живуть, як спів, любов до батьківщини і людь до ворогів, о зброє щастя, слово, я жить з тобою звик. Ти квітка у любові, в ненависті ти штик.